Друзі, всім привіт! Сьогодні покажемо вам огляд дуже стильної квартири з дуже теплим, затишним дизайном, яка чудово підійде як для молодої сім'ї, так і для креативної людини, яка любить вечірки. Почнемо з кухні. Кухня у нас виконана з фарбованого ем де еф та штучного каменю. Зараз розкажемо вам про основну робочу частину на кухні. Нашою улюбленою деталлю тут є поличка, яка виконує відразу дві важливі функції. Перша – це вона закриває газову трубу. Замовники залишили собі можливість в майбутньому поставити газову плиту. Також ця ж труба йде до котла, який ми вдало сховали у високій секції шаф. Раковина у нас вмонтована під стільницю. Змішувач у нас на протічну і питну воду. Також поруч ми вмонтували відразу диспенсер для миючого засобу. З внутрішньої начинки у нас є подрібнювач, під раковиною також розмістили фільтр. Звернемо також вашу увагу на ручки. В нижніх секціях у нас використана ручка-профіль, яка виглядає дуже акуратно і додає естетики цій кухні. В верхніх секціях у нас також використана ручка-профіль відразу з підсвіткою. Всі механізми в цій кухні у нас із серії Bloom. Тут, наприклад, використана дворядна шуфляда. Є секція для зберігання кухонних приборів і глибша секція, внутрішній поділ на шуфляди. Сам острів у нас теж виконує функцію зберігання. Тут у нас є два ряда дуже вмістких шуфляд. В острів ми також вмонтували розетку, яку можна підключати блендери та кухонні прибори. Вона непомітна, але дуже зручна. Права частина кухні. У нас навіть такі відділи. Тут у нас іде великий виїзне карго, відділ з тандем-боксами, вмонтований холодильник, відділ з вмонтованою технікою і фальш-панель, якою ми, по суті, об'єднали всю композицію і закрили кусок глухої стіни. По всій квартирі у нас розміщені штори з електрокарнизами. Відпочинкова зона у вітальні у нас відмежована диваном. Диван по центру кімнати завжди виглядає стильно. Також тут дуже гарна стінка Т В, з одного боку якої розташована декоративна зона з вазонами, з окремим акцентним світлом. З іншого боку ми розташували стелаж, на якому зручно розміщувати книги або ж пластинки. Технічним рішенням було приховати за панеллю кабель-канал, через який буде зручно підключати прилади до телевізора.
Ще з початку проекту у нас була ніша, ми її вирішили не зашивати і також використали під вузький стелаж з підсвітками. Основним освітленням в цій зоні у нас стали магнітні треки. Це рішення дуже популярне і зручне, тому що ви в будь-який час можете додати або змінити точки освітлення, на, якщо хочете додаткового світла або, наприклад, більш направленого. Ванна кімната. Вона у нас виконана в тих же відтінках, що і вся квартира. Основними моментами тут є те, що ми передбачили багато зберігання. Тут є висока секція на е, пральну і сушильну машину, окремо з зберіганням хімії. У нас дуже гарна перегородка з темного скла в душ. І у нас досить вмістка зона умивальника. У нас є окрема секція на кошик для білизни. Також ми використали під зберігання всю стінку ззаді унітазу. Ми часто ставимо проекти саме електричні, рушникосушки або ж комбіновані, щоб була можливість сушити полотенця влітку. Зараз ми знаходимося у спальні. Основним декоративним рішенням тут є гіпсові панелі з підсвіткою. Також ми передбачили зручне функціональне світло з кожного боку ліжка для читання книг. В спальні є окрема гардеробна кімната, в якій можна закритися за матовою скляною перегородкою і спокійно передягатися. В таких зонах, як гардеробні і коридори, ми рекомендуємо ставити датчики на освітлення. Це дуже зручно, ти не задумаєшся, світло саме вмикається. На цьому ми закриваємо наш сьогоднішній огляд. Підписуйтесь на нас, щоб бачити наступні огляди. І дякую, що залишаєтесь з нами. До наступних зустрічей!